Найскладніше це вибрати те, що ти будеш брати. Відразу стільки варіантів виникає. Так, лук собран. Собака собран. Вирушаємо. Так, я машину не залишав на ніч на зарядку, тому що дорога у нас в цілому не така аж і дальня, всього лиш там двісті сімдесят кілометрів, тому зараз буду заряджатися і буду заряджатися, мабуть, не в паркінгу, а бистренько, швиденько на публічній станції. Зазвичай заряджаюсь ось від такої розеточки. Так, воно все бере, нічого не вибиває. І тоді дорога може у вас вийти взагалі там сімдесят гривень по тарифу два і шість або по тарифу один і три гривня. Нічого взагалі не буде коштувати. Погода по типу вже гівно якесь, дощ, ну нічого страшного. Одна зарядка вже була зайнята, швидка. Їдемо, шукаємо іншу. Це є такий нюансик, але в Києві, ну, це рідко таке буває. І їх взагалі там, ну, п'ятсот метрів проїхатись зайві, нічого страшного з вами не станеться. Пошла зарядочка у нас. Каже, що заряджатися будемо близько години до дев'яноста відсотків. Але я думаю, це все буде швидше. Так, маємо вісімдесят вісім відсотків в кілометрах двісті дев'яносто кілометрів вже можна виїжджати. Також ми плануємо заїхати на найбільший ВОГ в Україні. Але перед цим обов'язково Макдональдс. Фрі, фрі велика.
Гірчичний соус.
Гірчичний соус.
Вам меню зробити?
Ні.
Ні. А чого ні?
Ну, ти ж какао маленьке мені.
Автопілот чи смугу, коли тримає, як воно називається? А, круїз-контроль з триманням в смузі. Це дуже файно. Можна поїсти, але не забувайте слідкувати за дорогою. Так, під'їжджаємо до Житомира. Житомир існує, щоб ви знали, і заїжджаємо на велику таку заправку ВОГ. На плахшере. Я думал, ну я-то хоть заряжусь хоть как-то. Ну реально, прочитайте отзывы там. Может, как-то повлиять можно на это? Я ж не первый такой.
<laughs> Ебать, это, це просто пизда, ніколи сюди не приїжджайте. Це йобана, йобана хуйня, йобана вздроч. Флеш, ВОГ, Житомир, це йобане дно. Дно. Поддержка ніяка, блядь. Ніхуя не зрозуміло. Я вже поміняв, блядь, чотири нахуй йобані, блядь, станції. Ніхуя не можу заряджатися. І дзвонив в техпідтримку, вони теж ніхуя не знають. Нахуй ви відкрились, козли, блядь. Щоб розуміли, з усіх зарядок, чотирьох швидких, чотири там вісім їх навіть, працюють тільки, працюють тільки срані по шістнадцять кіловат. Це йобаний сюр. Оцю зарядну станцію, точніше заправку ВОГ і зарядні станцію Флеш під Житомиром раджу об'їжджати десятою дорогою, чи як там, блядь, кажуть. Єдиний плюс — тут дуже милі собаки. А взагалі це, мабуть, такий хитрий план, щоб ви ставили машину на повільну зарядку і йшли, їли тут в кафе, в ресторанах. Пополам там зарядилися зараз на сто п'ятдесят кілометрів, до Вінниці сто сорок один, будемо виїжджати, тому що нема сенсу з цим гівном тут стояти довго. Так, ну все, доїхали, приїхали в Вінницю, становлюсь вже на зарядку в Вінниці. Ось на таку. Вона, звісно, тупа, пише, що е, я на Type два заряджаюся. Це ось Type два. А вона мені дає тільки заряджатися на Type один і пішла наче зарядка. Ну, коротше, скріншот прикріплю. Ну все, ми приїхали в Вінницю, все зарядилися, все доїхали. Єдину пораду, що я вам можу дати, ніколи не зупиняйтесь на заправці електрозарядках Флеш. Це буде вам горе, ви там не зарядитесь. А так Київ-Вінниця на одному заряді очень easy. Вообще без, без проблем.